Я вас вітаю на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюсь розпізнавати неозначену форму дієслова. В підручнику це сторінки 142-143. Запишіть число, за яким ви працюєте. Ми сьогодні працюємо самостійно, відсутній зв'язок, тому записи. І працюємо з вами далі. Отже, на сторінці 142 давайте пригадаємо, що ж таке дієслово. Пригадаємо за схемою. Отже, дієслово – це частина мови, яка означає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити, що буде робити і так далі. Давайте пригадаємо з вами, що ми можемо розказати про ось ці дієслова. Писати, летіти, написати, полетіти. Давайте поставимо питання до дієслова писати, летіти. Що робити? Написати, полетіти. Що зробити? Це неозначена форма, є незмінною формою дієслова. Вона не вказує ні на час, ні на особу, ні на кількість виконавців дії. Знаходити в ній закінчення не треба. Вона відповідає на питання, що робити або що зробити. Неозначена форма є початковою формою дієслова. Простішими словами, неозначена форма не має ні часу, ні особи, ні вказує на кількість людей, які виконавців дії. Ну, наприклад, писати, малювати, говорити, хто говорить, скільки говорить людей, як, коли говорять. Ми не можемо дати відповідь на ці питання, тому що це дієслово, яке означає початкову форму. Відповідає на питання, що робити. Давайте з вами спробуємо визначити і запам'ятати, що дієслова в неозначеній формі закінчуються на «ти» або «т», що є суфіксами сіяти, писати, говорити, малювати, або сіять, говорить, малювати і так далі. Іноді до них приєднується ся – вмиватися, одягатись, сміятися. Спробуємо з вами записати дієслова до, ну так як спробую, але маркер візьму, да? Але у нас з вами ось так колір треба змінити.
Але ми... Ой, <laughs> знову, знову, перо є. На сторінці 142 є дієслово вітати. Так? Ну, буде геть зовсім негарно. Але у вас в зошиті гарно. І добираємо вітати, що робити, що зробити, привітатися. І добираємо далі дієслова, які можна підібрати і визначити, що це буде неозначена форма дієслова. Ну, наприклад, летіти. І записуємо ці дієслова стовпчиком. Летіти. Цікаво, чому друкувати не можна? Летіти. Тут у нас буде вітати, привітатися, що зробити. Привіта. У вас в зошиті гарненько. Привітатись. Летіти, що зробити? Прилетіти. Прилетіти. І так далі. Ви добираєте дієслова, які відповідають на питання, що робити, і змінюєте їх, щоб вони відповідали на питання, що зробити. Це дієслова будуть в неозначеній формі дієслова, і в першому, і в другому варіанті вони будуть початковою формою дієслова. Вітати, летіти, писати, любити, боронити і так далі. Поставте відео на паузу і спробуйте дібрати декілька таких слів. Далі наступна вправа, вправа 1. Давайте прочитаємо вірш Миколи Вороного. Любий сину України, я тобі співаю, і в хороші ці хвилини твого віку роковини ось чого бажаю. Правду завжди боронити чесно, по звичаю, серцем всіх її любити, ось чого бажаю, працювати для народу і для свого краю, боронити честь і вроду, ось чого бажаю. Наше завдання – знайти у вірші дієслова, виписати виділені дієслова. Ми можемо знайти всі дієслова, але виписувати будемо тільки неозначену форму дієслова. Отже, любий син України, я тобі співаю. Що роблю? Співаю. Є дієслово.
І в хороші ці хвилини твого віку роковини ось чого бажаю. Що роблю? Бажаю. Правду завжди боронити чесно по звичаю. Боронити виписуємо. Серцем всім її любити, працювати для народу, для свого краю, боронити честь і вроду, ось чого бажаю. Боронити ми не пишемо, тому що вже є. Отже, вам треба записати виділені слова із цього вірша. Поставити до них питання. Боронити, любити, працювати. Дієслова, які відповідають на питання, що робити, вживаються в неозначеній формі дієслова. Наступна вправа, вправа 2. До поданих іменників добери спільнокореневі дієслова в неозначеній формі. Запиши слова парами за зразком. Познач корінь у цих словах. Поставте відео на паузу і запишіть цю вправу за зразком. Опис – описувати, розповідь – розповідати, говоріння – говорити, пам'ять – пам'ятати, розуміння – розуміти, радість – радіти, мислення – мислити, співак – співати, читання – читати, телефон – телефонувати, слухач – слухати. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Складіть речення із двома дієсловами в неозначеній формі за фотоілюстраціями. Так? Ми будемо дуже радіти, коли виграємо цей матч. Ось, наприклад, да, хлопчики радіють, бо грають у футбол. Але нам треба скласти речення з дієсловами в неозначеній формі. Радіти або грати. Сьогодні ввечері будемо грати у футбол. Тут катаються, так? Але ж нам треба у неозначеній формі. Знову ж таки, можна радіти, розповідати. Ми будемо розповідати про сьогоднішні пригоди в парку. Поставте відео на паузу і складіть і запишіть декілька речень за фотоілюстраціями. Наступне завдання: нам треба поєднати частини прислів'їв і записати. Це завдання є домашнім. Отже, життя прожити, Не поле перейти, так? Щоб рибку їсти, треба у воду лізти, вовків боятися, у ліс не ходити. Ваше завдання – записати ці прислів'я, пояснити їх і знайти дієслова в неозначеній формі дієслова. Знайти дієслова, які вживаються в неозначеній формі. Підкреслити ці дієслова. Ваше домашнє завдання – це вправа 3 на сторінці 143. Поєднати частини прислів'їв і записати. Підкреслити дієслова, які вживаються в неозначеній формі. Сьогодні ми з вами говорили про дієслова, які вживаються в неозначеній формі. Неозначена форма є незмінною формою дієслова. Вона не вказує ні на час, ні на особу, ні на кількість. Знаходити в ній закінчення не треба. Вона відповідає на питання, що робити, що зробити. Слова в неозначеній формі закінчуються на ти або т, інколи тися або тся. Я вам дякую за урок, за ваше терпіння і наполегливість. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!